Вітаю вас! Я лікар-стоматолог Маріс Овчаренко. І сьогодні розповім вам про те, як правильно доглядати за порожниною роту після видалення зуба. Дотримуючись цих простих рекомендацій, ви зможете значно полегшити процес загоєння і знизити ризик ускладнень. Отже, одразу після видалення зуба лунка притискається стерильним тампоном. Він допомагає зупинити кровотечу. Тож залиште його на місці приблизно на двадцять хвилин, після чого акуратно виплюньте. Важливо, не приймайте їжу, поки повністю не мине дія анестезії. Зазвичай це займає від двох до трьох годин. Це допоможе уникнути вам випадкових травм чи подразнень ясен. У перші дні після видалення також уникайте гарячої їжі та напоїв. Краще обмежитися прохолодними стравами та напоями, адже гаряче може викликати додаткову кровотечу. Можлива незначна кровотеча з лунки протягом одного-двох днів. Якщо таке трапиться, просто прикусіть новий тампон на місце видалення на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після видалення зуба може виникнути набряк, інколи досить значний. Це нормально і зазвичай проходить протягом трьох-чотирьох днів. Також можливий синець, який може протриматися до тижня. Це також звичайний процес загоєння. Не грійте ділянку видаленого зуба. Це стосується як теплих компресів, так і будь-яких інших методів прогрівання. Протягом перших трьох діб слід уникати фізичних навантажень і спорту. І ще одне важливе правило: не виполіскуйте вміст лунки протягом перших семи днів. Це може зашкодити утворенню згустка крові, який природно захищає лунку зуба. Найголовніше – чітко дотримуйтеся всіх рекомендацій лікаря і звертайтеся до нас у клініку, якщо виникнуть будь-які питання чи дискомфорт. Дякую за довіру до нашої команди в клініці Dent Line. Бережіть своє здоров'я. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримувати корисні поради та дізнаватися більше про догляд за зубами.